Доброго ранку! Я з України. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, самий центр, середина літа, вже навіть трішечки хилиться до свого завершення. Восьма година ранку, як завжди, ранок починається з чашечки кави. І сьогодні хочу зробити вам огляд свого городу, що зараз в мене росте, плодоносить, взагалі як росте, тому що в цьому році на дачі я трішечки пізніше висадила город, чим зазвичай. І тому хочу вам показати, як встигли овочі розростися, що плодоносить, що дає плоди, а що ні, що гарно плодоносить, а може якась культура і розчарувала. Але перше, що хочу сказати, поки ми не пішли гуляти по городу, величезне дякую всім разом і кожному окремо за привітання з п'ятдесятьма тисячами підписників. Дуже багато гарних коментарів, вітань ви мені залишили і в Інстаграм, і на Ютубі. Дуже-дуже вам дякую. Мені дуже приємно, ще раз повторюю, що цього б свята, це для мене велике свято, і цього свята без вас не було б. Кожна людина, яка прийшла на мій канал, на один шажок приблизила мене до цього свята і до цієї такої величезної кількості підписників. Я, коли починала свій канал, навіть не мріяла, що колись він буде такий великий. Через два з половиною роки в мене так багато друзів з'явилося на YouTube. Я дуже-дуже вам вдячна, дуже-дуже мені приємно і за привітання, і взагалі за те, що ви зі мною. Ну що, підемо гуляти городом? Як завжди, будемо свій огляд городу починати з теплиці. Ну, в теплиці вже все є, і огірочки, і помідорчики. Помідори почали плодоносити одинадцятого липня. Зараз поставлю вам невеличкий шматочок відео, які перші помідори почали плодоносити. І, ну, покажу вам, що саме одинадцятого липня вже ми почали збирати свій врожай в теплиці.
Сьогодні одинадцяте липня, і в нас вже є дозрілі помідорчики. Перший такий мілкоплодний сорт – це кабанята. Я вам вже казала, коли сіяла, що вони дозрівають дуже швидко і потім досить довго плодоносять. Пов'язались помідорчики непогано, гарно виглядають. Так, ось тут такий рожевенький помідорчик є. Це в нас бичаче серце. І найперші, і найгарніші помідорчики почали дозрівати. Почав сорт віддавати свої плоди. Це серце Америки. Подивіться, як багато вже дозрілих плодів. Все, вже можна збирати і робити повністю свій домашній салатик. Перчик є, огірочків повно і помідорчиків також вже досить багато.
Тобто серце Америки дуже мені сподобався сорт. По-перше, він дуже великий, подивіться, які грони і які великі плоди. Ось, ось такий плід. І, не дивлячись на це, він перший почав і дозрівати.
Зараз вже ж набагато більше помідорів є дозрілих. Ну, зараз підемо більш детально подивимось. Хочу показати вам, як в'яжуться огірочки. Якщо я не помиляюсь, це сорт Кароліна. Ну, якщо помиляюсь, я напишу. Подивіться, оце називається букетний тип зав'язування плодів. Бачите? В одному міжвузлі два, три плоди зав'язуються. Але для того, щоб вони гарно дозріли, набрали гарну вагу, гарний розмір, потрібно обов'язково і поливати в два-три рази більше, і також підживлювати в два-три рази більше, щоб кущ зміг витягнути таку велику кількість плодів. Ось, бачите, також. Так, ну, огірочки вже консервуємо, повністю йде сезон заготівочок огірочків, і в кетчупі роблю, це найулюбленіша наша консервація, і також роблю під капроновою кришечкою квашені бочкові огірочки, щоб мати на салатик. Ось такі, подивіться, жовтий помідор. Це сорт Клондайк, не перший рік його висаджую, але в мене чомусь перший рік він такий величезний. Подивіться, яка помідорина. Тут, мабуть, пів кіло має вона. Що мені подобається, дуже такі міцні гілочки, на яких тримається помідорка, не переламуються. Все ж таки вага помідорів на одній гілочці досить велика, і гілочки їх витримують непогано. Так, там в мене вже дозріває гарно серце Америки, вже повністю споживаємо. Бачите, багато їх, смачні, солодкі-солодкі, такі м'якенькі. Ну, одразу чутно, що це домашні помідори. Тут в мене дозріває ось така помідорка, це дачна, але я не розумію, чому вона така начебто чорна буде, коли визріє. Це по-перше, а по-друге, подивіться, у першої помідори який великий розмір і яка форма. Далі йдуть ось такі помідорки, саме такі, з яких я збирала насіння. Мені написали, що це може бути сорт трюфель. Ну, назви не знаємо, це мене сусідка в минулому році пригостила, і я потім сама зібрала насіння. Тут рожеві помідори, це також серце Америки, але чомусь зовсім не схоже. Оце більше схоже на серце Америки. Бачите, тут саме така серцевидна форма плодів і десь якісь більше, якісь менше, але форма серця. Ось сто відсотків. І ось там також вони. Вони найперші почали плодоносити на наступний рік, або вже ж обов'язково беру собі на заміточку, що серце Америки і смачний, і солодкий, і великий плід дає, і до того ж досить ранній він.
І також вже дозрів перший колібрі. Дуже було мені цікаво його скуштувати, тому що це гібрид, але гібрид дуже його хвалять, саме тому, що це така стандартна червона сливка. Подивіться, які величезні грони, скільки штук? чотири, шість, сім, вісім, десять, рівно десять штук в одній гроні. Непогано в'яжуться й далі грони. Кущі високорослі всі, вже верхівочку буду прищіпати, тому що далі вже просто нема куди їм рости, вони і так вже ось повернули на дах теплиці сюди. До речі, були в нас дуже прохолодні дні, зараз спекотно, цілий тиждень вже досить спекотно, але ночі так і залишились прохолодні. Тут також дозрівають кабанята, вони також рано починають дозрівати. Ну, це такі невеличкі помідорки. І чим вони мені ще подобаються? Тим, що вони і починають дозрівати рано, але й плодоносять досить довго. Там також, ось, бачите, це з дачних такі, таку, бачите, яку форму вони мають, дуже цікаво. Тут бичаче серце вже також дозріле повністю. Зараз он там. Також великі плоди, повністю червоні, без жовтого п'ятна біля хвостика. Без жовтої плями біля хвостика. Так, ну і ось коли були холодні дні, холодні ночі, я помітила, що не дуже гарно в'яжуться огірочки. У мене тут була затінююча сітка, і я його, її зняла. Але, може, зараз якраз вона була би до речі, тому що дуже-дуже спекотно вдень. Зараз тридцять два тридцять три тримається і надалі взагалі обіцяють, ну, обіцяють всім і всій Європі, і Україні дуже спекотну погоду, якийсь циклон іде, мабуть. Так, і йдемо по городу. Дуже гарно виглядають зараз чорнобривці, розрослись, дуже ввечері ароматні, да й просто прикрашають город. Так, баклажани. Перші будуть, бистріш за все, гібрид Казимір. Ось вони на початку, вже ось такі плоди має. Вибачте, ще ранок, тому від мене така велика тінь. Бачите, вже великий такий баклажанчик, ось таку форму має він. Ну, взагалі баклажани і в'яжуться, і квітнуть непогано. Також перець. Зараз я з цього боку зайду. Перець також вже повністю споживаємо. Великі плоди, десь більше, десь менше, десь ось такі довгасті. Ну, Всі сорти свої. Той, хто в мене брав насіння перцю, пишіть, як вам подобається, в'яжеться, не в'яжеться. Ось, бачите, які вже перчини. Першу квітку коронну я прибрала, тому вони гарно розкущилися і зав'язали багато плодів. Тут такої форми, як ратунда, але ратунди саме такої чистої, скажімо так, в мене немає. На всіх кущах непогано пов'язався перець. Квітне волотиста гортензія на штамбі. Не дуже великі в цьому році в неї е, суцвіття, але все одно я задоволена, враховуючи, що це був пересаджений дуже великий дорослий кущ, ще й розділений на три частини. З цього боку шпалера з огірочками. Огірочків на вулиці також багато. Це огірочки висаджені розсадою, не посіяні, а висаджені розсадою. З тієї розсади, що була для теплиці, залишилось, я висадила. І з цієї розсади, яку сіяла в торф'яні таблеточки, і різні тут і сорти, і гібриди є, бджолозапильні сорти, і гібриди, які самозапильні. Бджіл і навкруги багато, квітне також багато. Бачите, ну десь зав'язуються, а десь, мабуть, оце бджолозапильний, тому що багато жовтеньких квіточок, а плодів зав'язується, ну, багато, але трішечки менше, ніж квітне. Ну, бджолозапильні вони такі і є. Так, тут цибулька. Цибульку вже повинно прибирати, вже вона ось така сама лягла. Я не пригинала її. Це цибулька тиканка так звана, з розсади. Ту, що ми з вами вирощували, вона залишилась вдома, бо я її вже встигла висадити, поки ми звідти виїхали, і вже я не захотіла її брати, можна було б викопати, мені було дуже цікаво, і вам також було цікаво, ви мені писали, що показувала, особливо ексібішн. Ну, вже я не стала її забирати, турбувати, сподіваюся, що там за нею доглянуть, як, як потрібно. А ні, то вже як буде. Одним словом, тут наступний кущик гортензії і там один. Нагадаю, що це був один кущик, я його розділила на три ось таких штамби. Це помідорки високорослі, ті, які я висаджувала на вулицю, також розсадою. Ось це помідорка прислала насіння мені Галина, така чудернацька взагалі. Подивіться, яка вона чудна. Ну і пишуть, що характеристика цього сорту, що можна відламати частину помідорки, а іншу залишити. І вона не буде псуватися і буде далі наростати. Ось вони такі гарнюні, ну дуже такі цікавенькі.
Напишу назву сорту, тому що забула. Так одразу не згадаю, дуже така складна назва. Це помідорчики ампельні, маленькі. Є в мене і в горщиках, є в мене і в городі залишилось пару кущиків, тому що висадила, а потім мені Галина написала, що потрібно їх в горщик. Ну, все одно хочу сказати, що в городі їм краще. Тут і кущ великий, і ось такі вони манюнькі, менше, ніж ногіточок, бачите, такими гронами. Горщик, мабуть, якщо їх в горщику, щоб їм було вільно і гарно, і комфортно, повинен бути дуже великий. Тоді вони будуть гарно себе почувати. Тут базилік, ось такі величезні кущі, взагалі величезні в цьому році кущі. Нагадаю, що підживлюю я зеленим добривом. Все, і базилік, і огірочки, кабачки, помідорчики, квіти, настоєм зеленої трави. Це найулюбленіше моє добриво. Зараз також воно стоїть, ще підживлюю огірочки, ще підживлюю троянди, вчора пролила і малинку пролила. Зараз до малинки дійдемо, малинка моя з дому, ту, яку багато хто в мене в цьому році і восени придбав. Ні, навесні помилилася, восени не купували, навесні розсилала малинку, і вона також гарно наростає. Також пишіть, хто в мене придбав, як вам малинка, подобається чи ні. Це одна грядочка помідорчиків низькорослих в мене, і ось тут друга. Це сорт Волгоградський. Я його купляла, тому що подумала, що мені не вистачить помідорчиків. Але вже потім висаджувала, додому приїхала, побачила, що щось я прорахувалась, і грядочку спеціально під них робила, тому що, в принципі, всі грядочки в мене були заповнені своєю розсадою. Тут в мене всі низькорослі, я їх зовсім не пасинкую, тільки трішечки знизу підрізала листочки, тому що були дощі і побоялася я, щоб вони не захворіли. Але, по-моєму, вони виглядають непогано, гарно пов'язалися. Це майже всі в мене тут сливки. Сливки саме для і консервування, але в мене на першому плані стоїть для в'ялення, тому що ми дуже любимо в'ялені помідори і дуже багато я в'ялю. Спочатку в мене йде заготовка в'ялених помідорів, і вже потім, коли я, <laughs> коли я врахую, що достатньо, тоді вже починаю всі томатопродукти і консервовані помідорчики роблю з аспірином. Також дуже непоганий рецепт, не потрібно проливати. Один раз кип'ятком пролив, замотав в ковдру і все, і консервація готова. Також робимо вже багато років. І я, і сестра, і мама. Якщо цікавий рецепт, пишіть мені, як завжди. Кабачки. Кабачків багато, вже назбирала, буду робити сушені кабачки солодкі, тому що з минулого року все з'їли.
Кабачки для цього підходять саме перерослі. В минулому році робила цю заготівочку взагалі в серпні місяці, коли вже кабачки повністю іншими способами заготовили, вже вони всім набридли. Тоді я зробила перший раз в тому році цю заготовочку і дуже сподобалося мені і сестрі. Сестра в цьому році вже заготовила. Я ще не готувала такі кабачки, буду готувати, вам буду показувати. Наступне відео, до речі, ось такі помідорчики також, бачите, сливки. Ну, сорти я напишу, хоча вже не одне відео було, де я писала, які в мене на вулиці сорти. Так, наступне відео буду знімати, точніше вже зняла, чекаю свого часу, про приготування пастили. Розкажу вам нюанси, секретики, тому що пастилу готую вже багато років, багато різних способів, багато різних варіантів випробувала, яка смачна, яка не дуже, на що потрібно звернути увагу. Ну, одним словом, буде відео про пастилу. Так, ось так розвернуся. Це мої трояндочки, два кущика тут, ті, які були черенковані мною, ті, які я розмножувала, я вам їх пропонувала. Декілька кущиків залишилось, я їх висадила і в городі, і в інших містах квітнуть, непогано себе почувають. Це мій баштан, ось такий великий, гарно наростає. Все якось, ви знаєте, ходжу повз і кажу дочці, що листя так багато, а нічого немає. А потім придивилася, та де там немає. Тут вже такі диньки, це баштан, тут в мене посіяні міні-диньки, які мені надіслала Галина. Ну такі вони чудні, такі вони кумедні, подивіться, які. Начебто огірок скрещений з кавуном. Такі гарні уні. І дуже-дуже їх вже багато. Багато, просто не звертала уваги, думала, нічого немає. Ну вони такі насправді міні. Дуже маленькі, але дуже кумедні такі, смугасті. Ну, сподіваюсь, що вони смачні. Ось так виглядають. Так, це ожина, кущі, які я забирала з дому. До речі, може, встигну, зроблю відео про догляд за ожиною. Ну, нагадаю вам зараз. Я думала, що не буде в мене в цьому році ні квітнення, ні плодів, тому що досить великі кущі пересадила, і вони повністю листячко посушили. Думала, хоч би вижили коріння і вже буде гарно. А ні, ось, подивіться, вони заклали квіточки. Ось, ось, вони дали нові пагінці. Зараз.
Дали нові пагінці, ось так я їх вже підв'язую. І навіть буде в цьому році врожай. Навіть і не сподівалася, думала, якщо виживе корінь, вже буде гарно. Ось багато гілочок. Ну, відео, може, зніму. Окремо нагадаю вам про догляд зараз влітку і що робити, коли вона відплодоносить. Це в мене кущики гострого перцю. Так, це у мене довгий перець ось такий. Купувала насіння в цьому році, а може це і баранячий ріг, навіть не пам'ятаю, потрібно подивитися також по відео і потім буду знати, який це сорт. Ось це в мене халапеньо, але не знаю, він зовсім не гострий. Купувала саме перчинку, халапеньо було написано, і був він гострий, а цей зовсім слимаки з'їли, бачите, заберу. А цей спробувала, зовсім не гострий, а цей, хоча і зелений, ну, дуже-дуже гострий. Дала скуштувати доньці, то вона каже, дуже гострий, ну, такий, як вона любить. Робить постійно соус такий з гострого перцю і соєвого соусу смачний. Ну, вона полюбляє, тому що вона любить гострі страви. Так, це в мене тут полуничка росте, кілька сортів. І ось така ремонтантна вже квітне знову. Зелені ягідки також має. І також вже почала дозрівати. Розмножується вона ось такими кущиками. Вона вуса не дає, а саме кущиками розмножується. Так що зараз навіть якась скляночка свіженьких, молоденьких полуничних ягідок, і також буде дуже смачно і приємно. Морква в мене в цьому році так і не зійшла. Не буде в цьому році моркви в мене. Ну, що зробиш? Ось такі дві смужечки тоненькі, але через них не буду навіть за грядку за цією доглядати. Мабуть, візьму та посію сюди дайкон. Казала вам, що можна сіяти всередині літа дайкон, так як і редиску, і буде гарно наростати. Бурячок гарно наріс, а морквочці щось не сподобалось. Бурячок вже кілька разів проривала і дуже такі непогані має плоди. О, сонечко стає, досить яскраве. Не знаю, видно, сподіваюсь, що видно вам. Ну, он також там трояндочка моя, бачите? Посадила, щоб вона закрила люк ось цей, також почала квітнути. Непогано. І з цього боку картопелька, та, яку ми з вами саджали, також не згадаю коли, напишу, подивіться, вже зійшла.
Вчора у місті був дощ і, кажуть, досить непоганий дощ, гарно все пролив. В нас ані крапельки не було, це вчора я поливала. Картопля зійшла гарно, я задоволена. Якщо будуть жуки з'являтися, писали мені, що дуже сильно з'являються потім жуки. Ну, по-перше, її небагато, я думаю, можна буде їх зібрати і так вручну, а ні, то можна буде обробити, як потрібно обробляти всю картоплю, захищаючи від шкідників і від хвороб, від жуків, від фітофторозу, тобто зробити бакову суміш і обробити, як я обробляла у батьків, показувала вам відео, підказочку додам. Ну і ось моя малинка, гарно вона прижилася, також спочатку трішечки постраждала, потім я почала її гарно проливати. Все, пішли вже молоді цьогорічні гілки, багато пов'язалося малинки, подивіться, ось новенька гілочка, ось стільки пов'язалося, тут квітне, тут вже починає зав'язуватись і дозрівати. Вчора пролила її також зеленим добривом, щоб ці гілочки, які зараз наростають, гарні виросли, міцні, і щоб їх було багато, і ще потрібно її підв'язати. Підв'язувати буду так, як підв'язую помідорчики. Вона тоді дуже охайно виглядає, гарненько стоїть. Ось, подивіться, яка малинка. О, гарна малинка. І також на одному кущі, бачите, ось дозріває, ось квітне і ось зав'язується. Ось. Це один кущик. Ось чим вона мені подобається. І оця, яка зараз е, тільки квітне, вона буде до осені. Тобто взиму вона йде з ягідками і навіть, ну, потім вже мороз їх приморожу і все. Ось такий в мене город. Я вважаю, що в принципі все непогано. Трішечки, ну, помічник прийшов, лакусик бігає зранку, вже перевіряє все. Трішечки мене розчарувала морква, тому що пересіювала чотири рази, ну не сходить і все. Не знаю, що в цьому році. Ну так, я її пізно посіяла, але ж багато хто сіє пізню моркву саме на зберігання. А в мене тут проблема, що вона просто не сходить. Не подобається ґрунт, ну так бурячок дуже непоганий, гарно зійшов і гарно наростає. А що саме морквочці не сподобалось, ну не знаю. Ось. І так, також хотіла з вами, ну, таку тему трішечки підняти. Чи достатньо шести соток для того, щоб мати свій город і забезпечити свою родину всім необхідним?
Я вважаю, що шести соток цілком достатньо.
Цілком достатньо для того, щоб забезпечити свою родину всім необхідним. Є в нас ще великий шматок біля озера, просто, ну, ми називаємо його газон, тут зростає трава, ми її косимо, щоб було гарно. І трішечки я ще підсіяла на тому тижні, коли були дощики, чи тиждень тому, газонної трави, щоб більш щільна така була дернина, скажімо так. Якщо потрібно, можна сюди висадити картоплю, можна сюди посадити плодові дерева. Це я до того, що не обов'язково, щоб город був дуже великий, просто потрібно гарно продумати, де що у вас буде знаходитись, скільки вам потрібно кущів і грядок, наприклад, огірочків, перцю, помідорчиків. Для родини з трьох чоловік, наприклад, як в нас, взагалі дуже-дуже достатньо і для літнього споживання, і для консервації, і для сушки. Ви знаєте, я багато заготовлюю і консервації, і сушу. Ну, головне просто правильно все розпланувати. Пишіть свою думку з цього приводу, як ви вважаєте, достатньо шести соток, або це замало, або забагато. Ну, хто як вважає. Ну, нагадаю вам, що в нас перед цим був город у п'ятнадцять соток, і якби я можу порівняти і п'ятнадцять соток, і шість. Ну, там так, на п'ятнадцяти сотках в мене був дуже великий садочок з чорної смородини, і я займалась тим, що продавала трішечки ягід, смородини, малини, ожини було набагато більше, хоча я думаю, коли ці кущі ожини розростуться, то буде так само, як було вдома, тому що, ну, шпалеру чоловік поставив дуже гарно велику, і якщо потрібно, можна ще одну таку ж поставити там. Тому ми зараз з донькою відпочиваємо, <laughs> тому що коли маєш п'ятнадцять соток і за ними доглядаєш, а потім шість, то на шістьох сотках зранку виходиш, все переробив до дванадцятої години і ще й поконсервувати встиг. Ну, свій день я вам показувала, що я встигаю за день зробити. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал, погуляли зі мною цим літнім ранком по городу. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.